одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить тридцять сьома серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем – подія, яку не можна пропустити. Іспанська драма про життя в Пуенте-В'єхо початку двадцятого століття зачаровує інтригами, пристрастями та харизматичними героями. Нова серія обіцяє ще більше несподіваних поворотів. Сюжет закручується навколо Пепи Бальмес, чия доля ускладнюється таємницями минулого та підступами Франциски Монтенегро. Сценаристи майстерно переплітають драми героїв із міськими інтригами. Український дубляж від один плюс один вражає. Голоси передають емоції так, що переживання героїв стають близькими, зберігаючи іспанський колорит із українською душею. Візуально серія бездоганна. Операторська робота відтворює атмосферу старовинного містечка, костюми занурюють в епоху. Музика підкреслює драматизм, а актори розкривають нові грані Пепи та Тристана. Ця серія – мікс напруги та романтики. Не пропустіть прем'єру одинадцятого липня на один плюс один. Це буде яскраве видовище.